В Україні тринадцята. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. І далі про найважливіше з нашої держави і світу. Далекобійні дрони Служби безпеки України уразили в Ставрополі завод «Сигнал», один із найбільших у Росії виробників радіоелектроніки. Про це П'ятому каналу повідомили поінформовані джерела у спецслужбі. Водночас у ніч на суботу ворог атакував Україну, використав понад двісті дронів і двадцять сім ракет. Про це повідомили повітряні сили. У низці місць є влучання, лиха накоїли й уламки, є загиблі й поранені. Які українські міста постраждали найдужче, розповідає Ганна Рибалка.
Вночі ворог масовано атакував Дніпро та область. Сили протиповітряної оборони збили майже три десятки безпілотників та сім ракет, але є влучання. В мережі з'явилося відео прильоту безпілотника в житлову висотку. На горішньому поверсі спалахнула пожежа. Там загинув чоловік. Уранці в лікарні Дніпра померла двадцятиоднорічна постраждала через нічну масовану атаку Р Ф. Є й поранені. Є загиблі та поранені й на Запоріжжі. За останню добу окупанти цілили по цивільних з Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та авіації понад чотири сотні разів. Трагічною була доба і на Донеччині та Херсонщині. Внаслідок російських обстрілів двадцять п'ятого липня загинули три людини, ще двадцять одна поранена. Сумщина. З опівночі і до світанку росіяни били по Шосткинській громаді безпілотниками, керованими авіабомбами та ракетами. Вогонь охопив оселі цивільних. Працівники Де Ес Ен Ес врятували людину, яка не могла самотужки вибратися зі свого пошкодженого помешкання. Троє поранених, дві жінки та чоловік із опіками й осколковими пораненнями в лікарні.
Ворог дотримується тактики хвилеподібних атак, тобто певний проміжок часу він накопичує дрони та ракети, а потім з певною періодичністю три-п'ять діб, через три чи то п'ять діб здійснює масштабні ракетно-дронові атаки, причому обирає для себе не, не всю територію нашої країни, а окремі регіони. Як то сталося минулої ночі, йшлись про удари по Харкову та Дніпру.
Тим часом у ворога теж було гучно. Окупанти поскаржилися на атаку понад півсотнею дронів і вибухи майже в десятку регіонів.
Вон, вон, туда полетел. Сбивают его.
Дрони Ес Бе У уразили в Ставрополі завод «Сигнал», один з найбільших в Ер Еф виробників радіоелектроніки. Цю інформацію П'ятому каналу підтвердило поінформоване джерело в Ес Бе У. Завод спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на російський ве пе ка. Завод перебуває під міжнародними санкціями. Один із ударів припав на корпус номер два, де розташоване дороговартісне імпортне обладнання.
Друге ураження зафіксували у корпусі номер один, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
П'ятеро людей постраждали у Харкові, серед них троє рятувальників. Ворог завдав понад два десятки ударів по місту лише протягом трьох годин. Били керованими авіабомбами, балістикою і дронами. Під атакою був Київський район міста, пошкоджені житлові багатоповерхівки, цивільне підприємство, дорога і контактна мережа, повідомив міський голова Ігор Терехов. Ще троє людей постраждали у Змієві, це Чугуївський район. Там спалахнула пожежа на території цивільного підприємства, горів також і приватний сектор.
Близко.
Найбільша кількість жертв серед цивільного населення за три роки. В ООН розказали про втрати серед українців впродовж червня. Напередодні Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй зібралася, щоб обговорити війну в Україні. У центрі розмови можливі переговори лідерів Туреччині і гуманітарні питання, зокрема складнощі з доступом до їжі, води, світла та ліків у багатьох українців, а це понад тринадцять мільйонів людей. Утім, через обмежене фінансування допомогти всім не вдається, додають у відомстві. Щодо переговорів, то в ООН укотре наголосили, що вітають продовження діалогу і закликали сторони до подальшого прогресу для припинення вогню.
The daily barrage of Russian missiles and drones against Ukrainian cities and towns has continued to intensify the devastating consequences for the civilian population.
Щоденні обстріли російськими ракетами та дронами українських міст і селищ посилюються, що має руйнівні наслідки для цивільного населення. За даними Управління Верховного комісара з прав людини, у червні кількість жертв серед цивільного населення в Україні досягла найвищого рівня за останні три роки.
According to the Office of the High Commissioner for Human Rights, O H C H R, in June, civilian casualties in Ukraine reached a three-year high.
У середу українські та російські делегації втретє цього року зустрілися в Стамбулі. Ми вітаємо продовження цих прямих контактів між сторонами і закликаємо Україну та Російську Федерацію до подальшого прогресу щодо припинення вогню та тривалого врегулювання.
In total, since the beginning of the Russian Federation's full-scale invasion of Ukraine, O H C H R has verified
Припинення війни проти України – це головна тема візиту Дональда Трампа до Шотландії. Деталі турне довідалися журналісти видання The Guardian. Завтра він має зустрітися з британським прем'єром Кіром Стармером і очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Напередодні господар Білого дому заявляв, що розглядає можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії. В Шотландії Трамп планує провести п'ять днів, хоче відвідати два гольф-клуби, які йому належать. Хоча поїздка анонсована як приватна, його супроводжує команда радників і помічників, зокрема й речниця Білого дому. Зустріч Зеленського та Путіна у Туреччині пояснили, в якому форматі хочуть організувати саміт лідерів. Напередодні турецькі медіа неточно процитували президента Реджепа Ердогана. Мовляв, він хоче, щоб представники Росії та США зустрілися для переговорів. Однак пізніше в турецькому уряді додали, що йдеться про переговори трьох лідерів.
Турецька сторона докладе всіх зусиль для організації зустрічі вже цього тижня, пообіцяв Ердоган. У фокусі має бути тема війни в Україні. Туреччина прийняла вже три етапи прямих переговорів представників Києва і Москви. Всі засідання минули в Стамбулі на рівні технічних команд. Ердоган планує незабаром провести телефонні розмови з Трампом і Путіним, має обговорити деталі можливої зустрічі.
Українська делегація зустрілася з нами в Анкарі, перш ніж вирушити до палацу Чирагану, де відбулися переговори між Росією та Україною. Я прийняв їх, провів із ними зустрічі. Звичайно, також розмовляв із Путіним, і ми попросили його про підтримку у цих зустрічах. І в найближчому процесі, можливо, цього тижня, провівши чергові телефонні переговори з Путіним, а також з Дональдом Трампом, ми намагатимемося з'ясувати, чи зможемо зібрати цих лідерів разом у Стамбулі.
Сили оборони визволили Кіндратівку на Сумщині. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Офіційно цю інформацію в Генштабі Збройних сил ще не підтверджували. За даними джерел Deep State, двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк закінчив зачищення і закріпився в населеному пункті. Це вже друге село на Сумщині, яке визволив підрозділ. Додають, що у противника великі втрати. Тривалий час у населеному пункті піхота противника була в оточенні. Проте успіх сил оборони став можливим завдяки вдалій тактиці підрозділу. Про складну ситуацію для окупантів кіндратівці двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк повідомляв ще на початку тижня. Один мільйон і понад сорок вісім тисяч окупантів покинули фронт від початку Великої війни. За звітом Генштабу, минулої доби Збройні сили примусово демобілізували ще понад тисячу російських вояків. Перетворили на іржавий брухт майже десяток російських танків і стільки ж бойових броньованих машин. Знищили тридцять п'ять артилерійських систем і дві реактивних системи залпового вогню. Завдяки силам протиповітряної оборони до цілей не долетіли сто двадцять п'ять безпілотників. А ще українські збройні сили відмінусували сто п'ятдесят вісім машин ворога. Чотири дні поспіль українці виходять на вулиці із закликом до президента і Верховної Ради, вимагають повернути незалежність антикорупційним органам. Спікер парламенту Руслан Стефанчук уже назвав дату, коли народні депутати розглянуть новий президентський законопроєкт. Засідання призначили на тридцять перше липня. Утім, активісти наполягають, це можна зробити ще швидше. Про що говорить вулиця на четвертий день протесту, розповідає Софія Фесік.
Мені здається, що не треба чекати моменту, коли депутати нарешті вийдуть на роботу і почнуть щось робити. Треба продовжувати, тому що депутати мають бачити наш настрій.
Позапланове засідання Верховної Ради призначили на тридцять перше липня. Водночас, за даними джерел видання Financial Times, провладній «Слузі народу» зростає опір новому законопроєкту. Троє людей, наближених до президента, підтвердили, у фракції побоюються потенційної помсти від антикорупційних органів. Один із посадовців не відкидає, що деякі парламентарі можуть скласти мандати, пише The Financial Times. Натомість активісти закликають ухвалити рішення якомога раніше. На думку мітингувальників, саме розголос та реакція іноземних партнерів можуть вплинути на рішення народних обранців.
Перша стаття Конституції: владою в Україні є народ, носієм влади. По-друге, в нинішніх умовах ми ледь не в повній мірі фінансово залежимо від підтримки партнерів. Наявність незалежних антикорупційних органів – це одна з їх вимог прямих закреплених на шляху до асоціації з Є С. Тому, скажімо так, знизу постучав народ, зверху постучали партнери. Всім нам є чого боятись, і депутати не виключення.
Просто для того, щоб прикрити власних близьких і самих себе. Депутати просто абсолютно егоїстично вирішили прийняти цей закон. І я б хотіла, щоб насправді президент та депутати замість того, щоб просто скасовувати закон, ну і приймати його, точніше не скасовувати, а приймати його за один день, за пару годин, розказали нам, що все-таки нарили, замість того, щоб просто прикривати роботу органів.
Четвертий день поспіль тут в один і той самий час збираються активісти. На площі Івана Франка триває мирна акція. Із плакатами та гаслами активісти вимагають повернути незалежність НАБУ та САП. Згадують також про інші актуальні питання, зокрема про військо та про призначення голови Бюро економічної безпеки.
Пропустіть корупціонера.
На четвертий день акції на мітингу влаштували перформанс. Щоб привернути увагу до проблеми, Марина прийшла на протест в образі корупції. Її чоловік нині боронить нашу державу. Дівчина каже, у підрозділі чоловіка критично бракує зброї. Водночас ті гроші, які мають спрямовувати на армію, часто опиняються в кишенях корупціонерів.
Сьогодні я втілюю те, що втілюють зазвичай наші більшість депутатів. Я є корупція, я є зло. Мене треба знищити. Я вийшла на цей перформанс, тому що ми, українці, маємо розуміти, це не є нормально. Ми не маємо платити в кишеню комусь. Ці гроші могли б піти на оборону, ці гроші могли б піти на освіту. Я маю надію, що Майдан чотирнадцятого-п'ятнадцятого року не повториться більше ніколи. Мої батьки тоді були. Сьогодні я. Завтра будуть мої діти. Я не хочу цього. Україна заслуговує на вільне і незалежне майбутнє.
В одну мить на площі стає тихо. У пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи українські кордони на лінії фронту, на акції оголошують хвилину мовчання.
Саме тому ми тут. Хвилина мовчання.
Виходити на акції протесту активісти планують, допоки не ухвалять новий закон, який поверне повну незалежність НАБУ та САП. Софія Фесі, Корест Пона, П'ятий канал.
Новий президентський законопроєкт про зміцнення незалежності антикорупційних органів варто проголосувати одразу у двох читаннях. Інакше нардепи можуть затягнути процес внесенням правок або ж блокуванням роботи парламенту. На цьому в інтерв'ю Суспільному наголосив директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос. Зауважив, що до набуття чинності запропонованого Зеленським закону НАБУ і САП не можуть просуватися в резонансних провадженнях. Водночас чільник НАБУ припускає, атаки на антикорупційну систему триватимуть. Але від оцінки дій Зеленського під час інтерв'ю вже агенції Reuters він утримався.
Оцінку, чому те чи інше зробив пан президент, ну, я би не хотів говорити. Те, що зроблено, то зроблено. Зараз потрібно виправити помилку і рухатися вперед. Хто підвів його до такої помилки? Яка була цьому причина? Це, я думаю, менш важливо, ніж виправлення цієї помилки. Я знаю, що зараз іде робота для того, щоб все це проголосувати, виправити, тому треба говорити про результат. Хто фактично підставив, це вже питання. Нехай він зробить свої висновки.
Ну і більше новин буде вже рівно о чотирнадцятій, не пропустіть.